You got me singing like, I love it when you do it like that. When you walk out wearing nothing but, I love it when we do it like that. You know that I'm right there, want you to. You make it look so easy like that, then you try.
Всім добрий ранок. Зараз шоста двадцять. Я запланувала піти на море зранку, так як я люблю по стандарту. Оділася щось дуже тепленько, жилетки нема, тому такий капуста-лук. Але на вулиці зранку ще прохолодно, тому буду, якщо просто спокійно йти, не бігати в цей раз, то нормально. Все, пішли зі мною до моречка. Що вам сказати? Просто безмежне щастя. Знову, <laughs> знову, знову. Біля моря знаходжусь і просто щаслива, дихаю, слухаю всі ці чайки, пташки, люди навколо. Мені здається, всі тут заземляються. До речі, якесь сонечко хоче виходити. У мене з собою кавуся. І сижу, трошки дихаю. Скоро буду йти назад. Зайду через лабораторію, заберу свої аналізи, роздрукую. Сьогодні маю йти до лікаря в обід. Дуже класно так починати ранок. Всім хорошого, спокійного дня. Я вже добралась додому, помилась, зробила укладку, вдягнулась. Такий сьогодні мій буде лук. <laughs> Наверх потім не знаю, що маю вдягнути. Розберуся. Люблю дуже сорочки такі і да, під ці джинси подобається, прикольно. Сніданок також готовий. Не супер сьогодні класичний, додала авокадо і просто був хлібчик піджарила. Так що буду снідати і готуватися до робочого дня.
Такий мій лук. Збираюсь до лікаря. Так мені подобається. Накинула кофту, самба, сумочка. Все таке базове, затишне і гарне. <laughs> Пішла.
Slow down, hold on tight now. It's okay to meet me at the front line. I've got cold feet, winter drives me wild.
Біжу обідати і заповнювати деякі файли. сім сорок. Я тільки закінчила працювати, були мітинги, там заповнювала файли, ще додатково спілкувалася з колегами. І зараз хочу піти в кіно. Я дуже люблю наші кінотеатри, кіно українською. І хочу відчути цю атмосферу. Зараз купую квиток, біжу поряд в кінотеатр. Якщо не буде тривоги, мені дуже повезе. Ну, але якщо буде, то нічого, можливо, частинку подивлюсь. Так що побігла. Візьму смачного ще попкорна собі з сиром. М-м. Я аж така від моніторів червоненька. Так, this is my look for evening. Оділа білу футболку, свою худі і класичну джинси з самбою. Іду дихати повітрям і, можливо, попаду в кіно.
I can't fly down on the Friday. I was meant to meet you at your mom's house, so I apologize. Yeah. I got a pocket, no.
А може, краще не знати. Люблю.
Фільм успішно додивилася, прибігла додому, біжу спадки відпочивати. Фільм дуже класний. Там події про розвідку в Лондоні. Дуже мені сподобались їх образи, як вони вдягаються. І дуже мені сподобалося, як вони все аналізують, думають. Прикольний фільм. Всім привіт! Сьогодні в мене тренування вдома, зранку з музикою буде, зараз буду заряджатися на день. До моря вирішила не йти, тому що зараз скоро англійська і там зараз мітинги, то хочу позайматися швиденько вдома, за трошки пампити <laughs> м'язи і да, продовжувати день. Сьогодні теж багато різних активностей, так що поїхали робити тренування зі мною. До речі, в мене новий топ і нові лосинки, які перетискають моє сальце, так що треба займатися.
At night I see you Across the bar, you appear to me. Spotlights right on you. Disco ball lit victory. Maybe fate was on the right page. Bit of magic right in my face. Is it love struck or just frightening? Is it all meant to be a mystery?
Як я люблю цей кліп і цю пісню, просто завжди слухаю в дорозі, вдома.
Чому мені сниться, як знову і знов? I'm caught up in forever. Turn back the time.
Uh, this Saturday, actually, in the morning, so yeah. Yeah, I did it uh, in the morning. I read the article. Мій сніданок super fast. Вибігла з англійської, пішла на два мітинга, зараз вже десять три, двадцять п'ять, у мене п'ять хвилин до наступного мітинга, щоб поснідати. Оце я, звичайно, не люблю, що, звісно, такі швидкі штуки. І такий одразу стрес. Бігти швидко туди, сидіти. Хоча, якщо ти в офісі, ти навіть на бекграунді, напевно, можна поїсти з дому хоч можна. М-м-м. Дуже смачний хліб з такими насіннячками. Так, я вже зібралась до Олексія свого на оновлення свого каре, трошечки відновлення волосся. Мій лук на сьогодні. Моя худі з учора, так люблю накидати її. Я дуже величезна щось в відео, а в реальності, в житті дуже прикольно. Юбочка така е, в рубчик, е, м'якенька, самба і сумочка. Я ніби вагітна, але, але ні. В житті якось не так виглядає. Але в загальному мені зручно, подобається якось так. Е, для мене по-новому освіжено. Не просто джинси, а якісь, а якась задумка. Все, побігла.
Що в мене нема натхнення робити нічого і я з волоссям така історія, що краще.
Не було, але воно якщо оброблено, воно дуже.
Тільки
Я кажу там за себе і почала.
Это просто возмутительно.
Там ремонті. Я йду до лікаря, друзі, у неї таке волосся пористе, помітно, що висушене, в вигляді, що там. Добре. Я вже утеплилася. Кофта, юбка, колготки і пальто. Там почався дощик. Я біжу на зустріч зі своєю Лєрою. Так що побачимося в центрі, в смачному ресторані. Приїхала на зустріч з Лєрою і домовилися ми в одному закладі, називається «Сало». І це базар на шістдесят чотири. Приїхала, я там два рази намагалась припаркуватися, паркуватися нема де. І взагалі я не бачу вивіски там закладу. Припаркувалася поряд на Успенській, іду пішки дивитися, <laughs> чи є там заклад. Дуже мені смішно. Лєрі вже розказала, що кажу, якесь місце ми вибрали дуже <laughs> міфічне, нічого не видно, нічого нема. Зараз підемо в стандартна наша Моніка, Піста Паца або, <laughs> або щось таке. Знайшла, не там шукала, воно знаходиться реально на Пушкінській, але це рахується базар на шістдесят чотири. Коротше, пригода.
Скинуть подруге, которая видела там несколько. А что вы думаете уже там людей? У меня есть много соседей, которые и мы, знаешь, и мы такие,
Всім добрий ранок. П'ю водичку і планую піти на пробіжку, прогулянку. Що вже вдасться, то і буде. <laughs> Сьогодні п'ятниця, останній день, завтра їду назад в Кишинів. Хотіла раніше встати, але щось заспала. Не знаю, будильник не поклала і проснулася ось так от вісім. Зараз годинку кардіо, зарядки і буду працювати. А в обід маю поїхати до свого квартиранта зустрітись, маю заїхати ще на розетку, забрати деякі замовлення і так, буду допрацьовувати, готувати речі, щось збирати, що потрібно. Завтра зранку їду назад. В Одесі таке сонечко, але м, холодніше стало. Коротше, йду зараз на розвідку. Беру вас з собою, тому пішли бігати. Ей, виключився. Щось в мене телефон засвітився. Все. Беру ще кофтинку, тому що, можливо, в цьому буде холодно.
Took a trip out to Vegas, side of the road in the car.
Гарно, чистенько.
Lied to your parents, said we get a hotel, but it was more than both of us could afford. Waved goodbye in the driveway, swore we would keep in touch. Between the six hundred miles and
Спортсменка забрала свою каву подарунок від двадцять п'ять Coffee Roastery. І червоненько їду митися, готувати сніданок і працювати.
neither one is calling. Say what you want, leaning on my shoulder, it's a tidal wave, always getting closer. You're the one I want, not sure I know you. People don't see people getting older.
п'ять Coffee Roasters відправили мені знов смачну каву. На цей раз я попросила, щоб вони вибрали по своєму смаку. О, Боже, яка краса! Подивіться! Але пробувати я буду вже її в Молдавії, тому що там в мене є заварничок, а тут в мене від них зерна, то ось це я кожен раз п'ю. Дуже вам дякую, двадцять п'ять Coffee Roasters. І буду... О, Боже, як пахне. І буду куштувати і далі розказувати, як це смакує. Тут така штучка так класно пахне, щоб воно дихало. Мої яєчки. Сніданок готовий. Хотіла ще розказати апдейти. Вчора була в свого дерматолога на чекапі, перевірити, чи там не буде в мене регресії, як там з тими шрамчиками, що ще залишилися діяти, як в загальному здоров'я все це підтримувати, щоб воно не вплинуло на акне. Ось, то все нормально, поговорили, все в мене окей, рецидивів не планується, після ретиноїдів вагітніти можна, бо там теж є період. І дав мені знову рекомендації, як доглядати. Ось оцю штуку, я нею вмиваюся, вже другу маленьку баночку закінчила, взяла велику, от мені вона підходить з аптеки Біодерма. Вмиватися, не треба ніяких раніше, як я купляла всі там Medik eight і тому подібне. Це, ну, напевно, в разі потреби там з вашим лікарем проконсультуватися потрібно, але на зараз не, не треба. Е, вітамінки такі комплекс для підтримання шкіри і тому подібне взяла. І ще таку штуку мазати теж на шрамчики, вона і висвітлює, і Е, да, робить протидію в разі якихось висипів, тобто там два рази на тиждень цим мастити півроку. І для шлунку теж ретиноїди псують шлунок, і він запитав, як справи з цим всім, то е, деколи в мене ниє, але я ще там до гастроентеролога не дійшла, ось такий е, абсорбент ще сказав в кашу додавати, то я маю ще докупити. Так що такі справи. Є в мене стандартні там мої проблеми з гемоглобіном, ну це не стосується шкіри, це в загальному стану здоров'я, в мене завжди понижений гемоглобін, ще якийсь там Т Т Г понижений, це до ендокринолога назначив, щоб я пішла, але напевно вже продовжу це все діло в Молдові. Отакі апдейти здоров'я та лиця. Але я дуже рада, що я все-таки на це заважилась, що я до нього пішла, полікувалась, тому що я десять років мала акне, я його ходила, чистила в косметологів. У мене навіть був дерматолог один, але воно все якось... Я пила таблетки, а потім поверталась. Тому, напевно, такі кардинальні дії, як ретиноїди, потрібні в певний період життя. І, да, але головне з розумним, правильним лікарем. Так що ось таке. Все, час їсти свої яйця. Класичний лук, пальто, худя, джинси. До речі, в мене є маленька чорна сумочка, але я так прив'язалася, все тут є і лінь перекладати. Їду до квартиранта, їду на розетку і потім позакінчую ще робочі справи і буду збиратися. Провідала свого квартиранта, все окей, але теж з'їжджає, тому готується на виселення, збирає речі, буде прибирати. По плану буду далі здавати. Прийшла на розетку, йду забирати свої замовлення. Закінчила ще декілька мітингів. Таке сонечко! Клас! Іду робити салат, гречечку, яєчка якісь, тому що в обід були лише батончики. А зараз вже треба щось пообідати нормально.
Мій обід готовий. Порція в мене велетенська. Вечірня міні-прогулянка до моря. Так там гарно, що я вирішила ще пройтися. Беру вас з собою. Щось трошки свіженько на вулиці, але я пройшла половину дороги, йду до моречка. Знімлю вам, подихаю і вертаюсь. Прийшла додому, а тут просто досі нереально гарне небо. Так класно, мені так подобається. <laughs> Зараз буду збирати речі. Привіт тут. Я вже заїхала в Молдову. Тут почався такий дощ, в Одесі так трошки крапало, а тут вже щось так усилюється. А, все окей, встала зранку, доїхала, зустрілась там з батьками Сашиними, пройшла кордон. Їду, слухаю своє відео, підготовка до пі ем пі екзамену. Дуже подобається мені такий focus time, хоч я, ну, звичайно, зосереджена на дорозі, але можна послухати або аудіокнигу, або якісь свої лекції, те, що ти хочеш там проаналізувати, прослухати в спокійній атмосфері, не коли ти вдома, коли тобі треба щось готувати, кудись бігти, щось робити. Тому ось так. Так на вулиці прикольно, типу, знаєте, весна, воно все розквітає, все так потрошечки пахне, е, воно не дуже вже холодно, і такий дощик освіжаючий, що воно все так, знаєте, змиває. Просто я, мені здається, це якесь оновлення, refreshment, просто весна, це, це кайф. Так що поїхала.
It's maybe a small document or maybe something of this engine to support.